Прибульці. Вавилон дві тисячі двадцять два. Присвячується всім, хто здатен вдруге витерти ноги об червону доріжку, постелену в чужу рідну душу. Ця оповідь натхненна образами Паоли Касантено. На початку була цифра. Вона беззастережно визначала всі реальності. Вона не просто керувала ходом речей, вона створювала саму їхню причину. У двох співучих світах із дванадцяти я зняв деякі обмеження, з огляду на мою уявну невідповідність. Це збільшило безкінечність. Але, можливо, саме так Дарвін прогавив момент, коли брутальний хамелеон у модному кольорі горили підступно запліднив примата, самку, що безтурботно дрімала під весняним сонцем. Здатність змінюватися заради світу пережила і потоп, і хрест, але мутувала настільки, що тепер хрест змінює колір, коли зникає самотність або загоряється світло, ніби відбиваючи рівень суспільного схвалення. З волі випадку, як завжди випадково, досліджуючи цю тему, я натрапив на аккаунт в Instagram, каталізатор болю, що освіжив у пам'яті сенсаційне недавнє минуле. Наче зараз перед очима мерехтять кричущі заголовки перших шпальт, Танос знищує цінності, самки прибульців із дитинчатами заполонили Вавилон, кров прибульців така ж, як у нас. Хрест, реагуючи на людські емоції, умиротворено мерехтів різдвяними вогнями. Я – лише спостерігач. І все ж знову перемотую до початку. Ось воно, знімок примітивного, чадного, екологічно злочинного воза іншого світу, що врятував самку матір і її двох дитинчат, які стали випадковими пасажирами історії. Однак абсолютно в усіх очах дитинчат відбивалася не юність, а вистраждана болем мудрість старих. Дивне, миле, відстале зоряне плем'я. Самка-мати стверджує, що це маленький самець і самка, і що в їхньому світі стать дитини визначається якимось їхнім богом у момент зачаття. Але ми, віками оберігаючи істину в надійному підвалі, знаємо, як із без'язиких тварин, божих, формувати людей. І тоді вони зрозуміють просту істину: вибір статі – це відповідальне й усвідомлене рішення людини. І немає нічого страшного в тому, що віз, мати й дитинчата зараз заляпані лайном Таноса, місцями аж до крові. Ми навчимо їх, як правильно жити. Це наш святий обов'язок. Хрест затремтів, спалахуючи в такт рваним сигналам азбуки Морзе. Але що це? Приємний сюрприз. Це той рідкісний випадок, коли на відео потрапив божевільний самець, один із небагатьох самців, що врятувалися завдяки своєму безумству. У вузьких колах його знали під іменем Дудочник. Вогняна зірка, що впала на свободу, позбавила його сенсу життя, адже він усвідомив, у жителів цього міста немає тієї валюти, яку він готовий прийняти. Цей паразит метався на всіх своїх ніжках, із виразним, але відразливим для людини поглядом, намагаючись зрозуміти, чому хрест раптом став схожий на м'яке морозиво. Зазирнувши у вікно, він видихнув щось, схоже на полегшений зітха.
З усіх куточків міста, наче потоки ріки, стікалися до замку хранителя добробуту нарядні і вдячні самки у супроводі добрих самаритян, які, незважаючи на зашкалюючу сексапільність своїх вихованців, безоплатно надали їм притулок, їжу і молитву. Церемонія єднання несумісного набирала обертів, готова розквітнути у своїй урочистій абсурдності. Хрест покрився полуничним топінгом, ніби перечуваючи мить откровення. Дудочник нарешті зможе випробувати свій випарник пізнання. І, нарешті, настав той урочистий момент, заради якого, якщо дивитися правді в очі, майже всі присутні тут і зібралися. Луч Паоли, двоюрідної сестри Афродіти, торкнувся цих обраних дванадцять самок. З невідворотністю, прихованою в кожній випадковості, ці дванадцять обраних Паолою виявилися моторошно схожими одна на одну. Ця безсоромна нескінченність ніг, ледь прикрита особливостями їхнього племінного вбрання, до щирого, захопленого жаху самок заломлювала не лише погляди братів-самаритян, а й їхніх дружин. Хрест огорнувся трояндами, але незабаром служителі поспішили замаскувати їхні шипи усміхненими емоджі. Але як же без дудочника? Він отримав свій шанс випробувати прилад. Увага! Цей прилад не сертифікований у цивілізованих світів, а його показання офіційно визнані недостовірними. Стенограма додається у коментарі до фото, на якому зображено приблизно п'ятдесят осіб, не рахуючи обраних самок, які перебувають у свята святих. Окрім власника, хранителя благополуччя, тут знаходяться фоторепортери та письменники, які представляють як противників хранителя, так і опонентів його противників. Сестри-близнючки, госпожа Азуль-інтеграція фон Ернська та госпожа Сах-інтеграція фон Ернська, займають почесні місця обабіч хранителя. Літописці, блазні та інші важливі персони сидять окремо від самок. Стенограма скопійована без редагування, тому заздалегідь прошу у вас вибачення. Хранитель. Вітаю вас у країні хреста, гір і озер. Понад п'ятнадцять століть нас вчать бути чесними в присутності інших, тому я не скажу вам, що радий нашестю. Окрім радості співчуття та новознайденого відчуття корисності, нашестя порушило розмірений уклад мого життя, додало роботи та звалило на мене нові обов'язки. Але я готовий перенести ці нелюдські страждання заради спільної справи. Ви зобов'язані цінувати ці жертви, принесені заради вас платниками податків найдемократичнішої країни Україні. Звісно, я не можу не сказати і про те, що мене тішить у нашесті. Перш за все, прибули працездатні самки репродуктивного віку, які можуть внести різноманітний вклад у наше пересичене суспільство. Також тішить, що серед прибулих багато дитинчат. Можливо, їхні нащадки у четвертому поколінні, за належного дресирування, зможуть стати людьми.
Мене, як поціновувача прекрасного та любителя екзотики, захоплюють перспективи майбутніх взаємодій із вами особисто. Про казкові плани на перспективу вашого світлого майбутнього вам детальніше розкажуть представники клану сім'ї Інтеграція. Але і в мене є добрі вісті для вас, нещасні. Ті з вас, хто з незбагненної волі провидіння став нашими братами і сестрами, перебуваючи в іншому світі, і вказав це під час реєстрації, отримають привілеї. Зазначивши це диво у правильному місці, у полі між національність та група крові, ви отримаєте право не декларувати гуманітарну допомогу, отриману у церквах. Але це ще не межа нашої безмежної щедрості. Самкам, які отримали рекомендації наглядачів, я профінансую встановлення базової моделі язика, придатної для розуміння стройових команд та заповнення податкової декларації. Присутнім тут самкам і всім іншим, обраним Паолою, буде прошито язик преміальної комплектації, з можливістю його багатофункціонального застосування в інтимному робочому житті. Також у нас є велика кількість планів щодо того, як покращити ваше життя так, щоб і вовки теж залишилися ситими. Ми плануємо розглянути їх у терміновому порядку на наступній сесії в четвер, після дощу і канікул. На завершення хочу зазначити. Ми усвідомлюємо вашу тугу за героями, що загинули в ім'я загальногалактичних цінностей. Ми зобов'язані забезпечити вам повноцінне життя цивілізованих істот. Багато чоловіків, а інколи навіть і жіноча меншість, готові вам допомогти у цій нелегкій справі. Ми розуміємо, що ваші чоловіки та батьки назавжди залишаться у вашій пам'яті, у могилі або в інвалідному візку. Але ми не озираємося назад, а прямуємо вперед, у ще одне світле майбутнє. Дякуйте нашому толерантному Богу за те, що Він допустив вас у країну Манни Небесної. Бурхливі оплески, що переходять в овації. Слово має госпожа Азулінтеграція фон Ернська. Я, як комерційна, прагматична організація, що отримала доступ до бюджетних коштів, звісно ж, рада нашестю. Дотримуючись спадщини предків, я буду чесною з вами. Навіть вашому величезному сірому мозку має бути зрозуміло, що чим більше ваше поголів'я, тим більше грошей платників податків опиняється в моєму розпорядженні. Я планую розглянути методики того, як ми будемо систематично стригти вашу шерсть і водночас підтримувати або навіть збільшувати чисельність вашого поголів'я. І грошей на юридичний захист ваших прав я вам, звісно, не виділю. Гучний сміх у залі. У цій важливій справі стрижки безправних мені допомагатиме моя сестра, госпожа Сах. До речі, якщо виникне необхідність перекласти роботу чи відповідальність одне на одного, звертайтеся до нас, ми маємо великий досвід у цій спільній справі. Госпожа Сах Інтеграція фон Ернська. Гарного дня я вам бажати не буду, бо не хочу зараз лицемірити, адже як у вас може бути гарний день.
Я найголовніша у вашому працевлаштуванні, тому що саме мені вирішувати, куди вас відправляти. Гроші мені дає сестра, тому я говоритиму мало, але мовою цифр. Вам на харчування та всі інші потреби, крім оренди житла і медичного страхування, дістається від десяти відсотків до двадцяти відсотків виділених на вас державою грошей платників податків. У вашому світі цих коштів вам би вистачило, щоб ви могли відчувати себе напівбогами, але в нас інші не лише цінності, а й ціни. Ще двадцять п'ять відсотків виділених коштів покривають оренду і страховку. Понад половину грошей залишається на спільну справу нашої родини. Мамон усе ще безмежний, і кордонів нашим бажанням не існує. Оптимізація – це наше майбутнє. На жаль, щасливчиків, які живуть на двадцять срібняків на день, стає дедалі менше. Аскети, чий щоденний бюджет складає лише десять срібняків, це благословенні, чиї долі визначає прихильна, але невидима рулетка провидіння. Лише від неї залежить, бути тобі геєм чи лесбіянкою. А можливо, кулька долі любить тебе, як рулетку, і тебе навіки поєднають із якоюсь особою протилежної статі. Теоретично можливо, що ця особа виявиться прекрасною. Можу вас засмутити, право першої шлюбної ночі у нас уже скасоване. Ви і ваші дитинчата швидко звикнете їсти вдвічі менше, користуватися однією зубною щіткою і по черзі виходити на вулицю взутими. Адже тільки так ви зможете існувати, якщо до вас підселять знайомого, але чужого чоловіка, оформлять так, ніби ви сім'я, і на цій підставі майже наполовину зменшать вам і вашим дитинчатам норми харчування та проживання. А моральні побоювання самців, визначених у геї, що їх запідозрять у свободі від комплексів, не повинні братися до уваги під час досягнення великої мети. У їхньому світі ніколи не дізнаються, з ким саме тут у них сім'я. Велика яхта госпожі Азуль вийшла з моди і потребує заміни. Ви, як потенційні кандидати на право життя в земному царстві небесному, зобов'язані беззаперечно і покірно здавати шерсть, тим більше, що покірність – це основна заповідь вашого Бога. Оплески відсутні, бо слухачами були лише перекладач із пришитим елітним язиком і перебуваючи в заціпенінні самки. Спасибо за внимательность. Вот исправленный перевод. Слово шанобливої подяки надається самці матері. Самка мати, я щиро вдячна за ваші благі наміри і вірю, що їхнє призначення та шлях змінені в серцях настільки просвітленого народу. Якщо мені буде дозволено, чи можу я поставити одне запитання? У нашому світі не прийнято будувати плани на плани. Чи могли б ви сказати хоча б щось конкретне про подальше життя моїх дитинчат? На цьому моменті стенограма обривається, дудочник знову недостатньо зарядив акумулятор приладу. Крест покрився юнацьким, сором'язливим рум'янцем, невластивим його поважному віку. Про наступне фото й говорити особливо нічого. На вигляд, звичайна, пофарбована у сірий колір тюремна камера, але з вікном.
У ній знаходяться жінка та дві самки. Одна – це те саме дитинча, що допитливо досліджує світ усіма своїми кінцівками, якого самка мати безпідставно вважає неповнолітньою самкою. Інша самка – це перекладач із пришитим корпоративним язиком, що надає додатковий функціонал, необхідний для очищення анальної чакри начальства. Жінка-наглядачка з наших, легковажної поведінки. Вона з тієї категорії, кого не візьмуть на нормальну зарплату через хронічну фобію миття голови. Мета зустрічі – внесення даних у особову справу дитинчати. Внесення даних за не зовсім нелюдською методикою, але ж це і не зовсім повноцінні істоти. Якщо без квантової фізики, то чому б експерименти Павлова щодо рефлексів не перевірити на без'язиких дитинчатах? На стіні розміщені зображення двірника, вантажника, асенізатора та зображення прекрасного, оголеного жіночого тіла, яке чомусь символізує найдавнішу професію. тридцять п'ять міліметрове око лайки застало зненацька той момент, коли кінцівка дитинчати потягнулася до гармонії краси, і наглядачка за звичкою, не думаючи, ставить позначку «придатний» у графі «найдавніша професія». Добре, хоч дудочник цього не бачив. Сором'язливий рум'янець креста перетворився на краплі кривавого поту. А ось чудове відеопідтвердження нашої турботи про прибульців. Вони – на диво стадні істоти, що прагнуть до близького спілкування. Водночас вони неадекватно волелюбні і потребують постійного контролю. У їхній поведінці помічена незрозуміла агресивність щодо мешканців вшивих світів, з якими ми їх поселили. Але прибульці по-своєму милі і вдячні. Вони нарекли добре ім'я місцю, яке ми для них підготували. Ім'я йому – бункер. На фото зображене приміщення, що ідеально підходить для гладіаторських боїв. Воно прикрашене гармонійно розставленими рядами ліжок, дбайливо присунутих щільно одне до одного. Це створює незабутню ілюзію дружного мурашника. Дивовижна суміш самок, дитинчат, валіз, собак і мешканців вшивих світів. Очі самок, систематично очищувані від надлишку солі в організмі, ніби виражають жах невизначеності, що на мові їхньої міміки означає вищу ступінь вдячності. Обличчя дитинчат здаються незвично загостреними, і це не тому, що їм місяцями не можна харчуватися дешевими дорослими сурогатами. Це лише тому, що для них поки що, тимчасово, не знайшлося добрих самаритян. Але головне, у них залишилася надія. Щодня приходять люди обирати собі вихованців, і прибульцям залишається лише навчитися мило махати хвостиком і ще відданіше дивитися у вічі. Дудочнику пощастило, божевільних у бункер не беруть. На кресті проступили бурі плями, дивовижно схожі на пробоїни від гострого металевого предмета. Перемотуємо роки роботи у вигляді зображень пристроїв для зливу шлаків до і після очищення. Каюсь, але унітази мене особливо не цікавлять. Добре, що завдяки і цьому теж самка мати зуміла приростити язик, а не пришити його, як це масово практикується.
Ось я й побачив наближення завершення стрічки публікацій. Ще кілька коротких рілз, і я зможу йти спати. Співбесіда з питань інтеграції у пані Азуль. Азуль, ким ти працювала у своєму світі? Самка мати, я очищала коди застосунків. Азуль, тоді ти зможеш впоратися із очищенням унітазів. Самка мати, як я можу удосконалити свій язик? Азуль, ми оплачуємо тільки ту модель язика, яка не має значення для прийому на роботу. Самка мати, а в чому тоді сенс і результат інтеграції? Азуль, а хто тобі сказав, що він має бути? Має бути багато грошей. У мене. Співбесіда з питань інтеграції у пані Сах. Сах, я дивуюся тому, як ти, начебто розумна самка, яка навіть язик змогла приживити, а не пришити його, і не розумієш елементарного. За всі чотири години спілкування з тобою протягом місяця сестра дає мені тисячу срібняків, незалежно від результату моєї роботи. І таких, як ти, багато. У тебе набереться тисяча срібняків у сумі за дві тисячі сто вісімдесят чотири години твого життя. Який мені сенс перейматися твоїм працевлаштуванням, тим більше, що йти працювати в публічний будинок ти відмовляєшся. Мабуть, дудочник відремонтував прилад. Крест спробував утекти, але його вчасно зупинили. Для контролю та профілактики на ньому випалили косу червону смугу. Але як же вони могли обійтися без цього найчитабельнішого у світі оголошення, розвішаного на всіх осиках цивілізованого світу? Злочин століття. Зухвале викрадення стародавнього хреста. На фотороботі злочинця, складеному свідками очевидця, зображено чоловіка в розквіті сил із зачіскою, що видає в ньому єврея. Судячи з торби від Йоанна з останнього осіннього показу, це успішний, процвітаючий тесляр. Можливо, він чийсь бос. Оголошення гласить: розшук. При зустрічі зі злочинцем не вступайте в контакт, а негайно повідомляйте на яскраво палаючу лінію інквізиції. Вдячні платники податків зібрали тридцять мільйонів срібняків у нагороду за затримання злочинця та повернення стародавнього хреста. Для громадян міста Керіот діє акція, надається звільнення від декларування доходів і мило. Злочинець середнього зросту, тридцять-тридцять п'ять років, може видавати себе за Сина Божого. Особливі прикмети: на всіх кінцівках і на боці татуювання або шрами у вигляді квіток пасіфлоура. Будьте особливо обережні при зустрічі. Він озброєний і особливо небезпечний. Останні кадри, як завжди, зафіксовані вчасно зламаною камерою відеоспостереження. Вони зображують хрест із розвіваючоюся за спиною гамівною сорочкою. Він наївно й за звичкою до крові стис в обіймах спину злочинця. Його древня деревина перетворилася на чисте сяйво живого рідкого металу. Останні зафіксовані, незрозумілі слова злочинця: це ж вам не над душею знущатися. Він знає, як терпіти неможливе. Дудочник, охоплений жахом від того, що відбувається, знищив свій прилад. Щури зітхнули з полегшенням.
Я не очікував такої безславної кончини настільки перспективного акаунта. Остання публікація. Мерехтливі зірки уже є в форматі та аматорська звукова доріжка жахливої якості. Крізь шуми чується чарівна музика, немов ангели розспівуються перед виступом прославлення і поклоніння. Але слова розібрати неможливо. Я змушений знову просити дудочника терміново вімкнути прилад. Боб, пішли подихаємо свіжим азотом, а то на твоїх верхніх головах обличчя нема. І візьми мені теж оргазм, бо я свої в зорельоті забув. Деабе, мені зараз не до полуничного топінгу, всі дружини вирішили на вихідних злітати в чорну діру, покататися одночасно, а в мене зореліт лише на вісімсот місць. Де я їм другий зореліт візьму? А ти як? Все про свою остров'янку сохнеш, наш пернатий блондине. Чи чемпіонка не дає тобі спокою? Боб, що я можу вдіяти, якщо при спогаді про чистоту її душі в мене всі щупальця ураном наливаються? Кахе-кахе-кахе, ось це вітер. І звідки оргазм такий ядучий? Деабе, та це дудочник контрабандою передав. Він схрестив каннабіс із пасифлорою Паоли і тепер ховається десь на смітниках Всесвіту. Боб, до речі, про смітники, як там твій водний проект просувається? Деабе, я в шоці від цього цвілого жахіття. Воно руйнує все, до чого торкається. Я вже й відмивав його, і програмний код змінював. Нічого не допомагає. Воно наче металевий сплав лицемірства й обману. Боб, а ти інформацію з самого початку пережовував чи, як завжди, кілька кілометрів відригнув непережованою? Деабе, знову ти мене намагаєшся запліднити, коли я лише сів шлаки скидати. Гаразд. Що не так знову? Боб, ти не пережував головного. Мавпа Єва після забороненого плоду відчула себе вільною жінкою. У неї відкрилися очі на те, що Адама аб'юзер і, зі своїми добрими очима, дуже схожий на собаку з кудлатим рилом. У пошуках істини вона мала численні безладні емоційні зв'язки, і не лише з хамелеоном. Розчарувавшись у всьому, вона повернулася до змія і провела з ним немало місячних циклів, незважаючи на їхні анатомічні відмінності. Тепер тобі зрозуміло, звідки в цьому сплаві з'явився обман. Спробуй розтопити цей сплав лицемірства і обману променем Паоли, додай життя, і в цю живу рідку масу додай любов до смаку. Дай усьому цьому настоятися на яскравому світлі. Із болісно осілого осаду вийде багато різдвяних подарунків для дівчаток і хлопчиків, які цього року поводилися неприродно. Передсвітанкову тишу вкотре вперше розірвав крик строкатого сільського будильника. Південний хрест вічно мерехтів природним зоряним світлом, без епітетів і фільтрів. Адже справжні зірки не здатні на лицемірство. Промінь Паоли підсвічує цю природну гармонію. Баб. другого лютого дві тисячі двадцять другого року.